Зустріч з людиною, яка тебе буде кохати, є великим даром у житті. Коли ти поруч з коханою людиною, ти відчуваєш підтримку та прийняття. Любов допомагає зміцнити взаємозв'язок і створює атмосферу взаєморозуміння та тепла. Вона надає сили пережити труднощі та радіти разом з партнером спільним перемогам. Можливість бути з кимось, хто тебе по-справжньому цінує і кохає – це дар. За плечима нашої сьогоднішньої героїні було чотири невдалих шлюби. Після стількох невдалих спроб у Стейсі, певно, було відчуття розчарування і втоми від пошуку кохання та стабільності у житті. Можливо, вона навіть втратила віру у себе, в інших та в ідеї щасливого шлюбу. Жінка залишилася сама з дітьми. Знайти чоловіка, який полюбить не тільки тебе, а й твоїх дітей, може бути вкрай важкою справою. Такий чоловік має розуміти, що родина – це комплексний організм, в якому кожен має своє місце і значення. Він повинен бути готовий приймати дітей такими, які вони є, і вибудовувати з ними довірливі стосунки. Знайти такого чоловіка було вкрай важко. Але Стейсі наважилась, вона ризикнула і зустріла чоловіка своєї мрії Річарда. Зустріч з Річардом назавжди змінила її життя. Він обожнював її і зміг побудувати теплі стосунки з її дітьми. Чого ще може прагнути жінка? Друзі, ми хочемо подякувати всім вам за ваші коментарі, вподобайки, ну і, звісно, підписки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо ми вдячні спонсорам нашого каналу. Ваша підтримка нас надихає. Натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Це мало бути романтичне побачення з дружиною. Річард Шек поїхав у віддалений парк Белтон-Брідж у Улі, штат Джорджія, на День Святого Валентина у дві тисячі десятому році. Пара планувала там обмінятися подарунками та романтично провести вечір. Натомість Річарда очікував сюрприз. Річард отримав п'ять вогнепальних поранень, у тому числі два прямо в обличчя. Його дружина Стейсі Шек, приїхавши в парк, знайшла чоловіка мертвим. Його розпластане тіло лежало на землі поруч з його машиною. Одна з небагатьох зачіпок щодо того, хто міг застрелити Річарда, веселого і дивакуватого хлопця, який усиновив трьох маленьких синів Стейсі, була в грязюці біля місця жорстокого вбивства. Слідчі змогли ідентифікувати сліди шин, які не належали автомобілю подружжя. Поліція встановила, що ця невідома машина приїхала раніше, ніж Річард.
А потім машина поїхала через деякий час після того, як Річард приїхав до парку, що наштовхнуло слідчих на думку, що його вбивця зачаївся у засідці. Це була зачіпка, яка допомогла розпутати смертельну низку таємниць. Всі, хто знав Стейсі та Річарда, описували їх як щасливу сім'ю. Річард так любив трьох хлопчиків Стейсі, що офіційно всиновив їх. І подружжя було постійним гостем на скаутських заходах для хлопчиків, а Стейсі виконувала обов'язки лідера. У той час, як Стейсі працювала адміністратором у великій медичній практиці та була відома своєю педантичністю, Річард був ентузіастом польотів на повітряних кулях, любив їздити на мотоциклах і був відомий своєю веселою натурою. У ніч вбивства Стейсі доглядала за своєю старенькою бабусею і домовилась зустрітись з Річардом у парку, місці, яке вони знайшли під час мотоциклетної прогулянки, щоб провести романтичне побачення на День Святого Валентина. Це був один з небагатьох випадків, коли чим більше я копав, тим менше було сенсу, сказав детектив офісу шерифа округу Холл, лейтенант Ден Франклін, який одним з перших прибув на місце події. За словами Франкліна, постріли розірвали тіло Річарда. Вони були надмірними і зробили особливо жахливе місце злочину. Не було жодних ознак того, що це було пограбування. Коли Стейсі знайшла Річарда, його машина була на ходу. Водійські двері були відчинені, фари увімкнені, тож здавалося, що він просто під'їхав і вийшов з машини, щоб підійти до людини, яка в нього стріляла. На допиті Стейсі зізналася, що в неї був роман близько шести-семи місяців з колегою на ім'я Хуан Рейес. Відносини здавалися серйозними. Рейес жив зі своєю сім'єю в будинку, який належав Стейсі і Річарду. Крім того, Стейсі винаймала квартиру для романтичних зустрічей пари, а також оплачувала його мобільний телефон і машину, якою він їздив. Стейсі навіть розповіла слідчим, що вона на початку тижня розповіла Рейесу, що планує зустрітися з Річардом у парку того вечора. Визначивши потенційного підозрюваного у вбивстві, слідчі негайно вирушили до будинку Рейеса. Це була четверта година ранку. Вони постукали, але ніхто так і не відповів. Наступного ранку вони знайшли його на робочому місці, але його зовнішній вигляд змінився. Він поголив свою бороду. Коли його привезли до відділку, Рейес зізнався у зв'язку зі Стейсі, але наполягав на тому, що не має відношення до вбивства, і сказав, що всю ніч був удома з сім'єю і просто не чув, як у двері постукала поліція.
Колишня дружина Рейса, яка жила в цьому будинку, намагаючись примиритися з чоловіком, підтвердила його розповідь, навіть після того, як дізналася про його зраду. Зрештою, влада змогла зняти з нього підозри. Здавалося, що справа зайшла у глухий кут. Поки Франкліну не зателефонував хлопець з ай ті-відділу медичного центру Декалб, де працювала Стейсі. Він саме видаляв небажані файли з електронних скриньок співробітників, коли помітив, що електронна скринька Стейсі була повністю вичищена за п'ятницю, суботу та неділю, вихідні дні, коли сталося вбивство. Але Стейсі не знала, що всі електронні листи мають резервні копії, і слідчі змогли отримати ордер на всі її електронні листи. Вони виявили два електронні листи від Стейсі до її банку з проханням переказати гроші з рахунку нерухомості на ім'я колеги, на ім'я Лінітра Рос, нібито для оплати ремонту будинку. Слідчі пішли поговорити з Росом, який також винаймав будинок у Стейсі. Рос підтвердив, що гроші близько десяти тисяч доларів були призначені для ремонту будинку. Слідчі вважали, що зайшли знову у глухий кут, аж поки не зателефонувала двоюрідна сестра Стейсі і не повідомила, що на момент вбивства зникла машина її дідуся та бабусі. На той час, коли слідчі знайшли машину, Стейсі вже продала її. Але вони помітили, що на машині були шини, як на ті, що поїхали з місця злочину. Тепер їм залишалося тільки знайти водія автомобіля і запросити дані з місцевої вишки стільникового зв'язку, щоб отримати інформацію про всі дзвінки, які відбувалися в цьому районі тієї ночі. Порівнявши телефонні дзвінки тієї ночі зі списком контактів Стейсі на її телефоні, слідчі виявили дзвінок приблизно в той самий час, коли Річард вирушив би до парку, від якогось Реджі до Роса, того самого колеги, який отримав від Стейсі десять тисяч доларів. Слідчі ідентифікували Реджі. Ним виявився Реджі Колман, особистий тренер, який проводив тренування в офісній будівлі Стейсі. Вони також змогли ідентифікувати серію дзвінків тієї ночі, які надійшли від Коулмана до Роса, а потім від Роса до Стейсі. Всі троє були заарештовані за вбивство, але справжній мотив вбивства залишався невідомий. Через сім місяців після смерті Річарда Стейсі зізналася слідчим, що організувала вбивство чоловіка, оскільки помилково вважала, що він розбещував її синів. «Я не хотіла поліції, я не хотіла розлучення, я просто хотіла, щоб він помер», – сказала вона. Але після арешту вона сказала, що пояснила свої підозри синам і дізналася, що Річард ніколи їх не ображав. Сестрі Річарда, яка відвідувала її за ґратами, жінка розповіла вже іншу історію. Цього разу Стейсі нібито сказала, що вбила Річарда, бо боялася, що якщо вона розлучиться з ним, він може отримати опіку над її синами через законне усиновлення.
Якою б не була причина, Стейсі проведе решту свого життя за ґратами після того, як визнала себе винною у вбивстві. Коулман і Росс також отримали довічні терміни. Друзі, а як ви думаєте, що підштовхнуло нашу сьогоднішню героїню до такого жахливого злочину? Чи справді чотири попередні шлюби так вплинули на неї, що вона вирішила бути меркантильною і намагатися взяти від життя своє? Адже недарма вона оформила поліс страхування життя свого чоловіка одразу після весілля на півмільйона доларів. Чи, можливо, вона завжди була такою, і попередні чоловіки змогли побачити це раніше і вийти сухими з води, або, краще сказати, вийти живими з цього шлюбу. Залишайте свої коментарі під відео, бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.